Привіт, бро! Ти на каналі Алекс Грін, і ми завершуємо наш файний, неймовірно потужний шлях проходження грі Kingdom Rush. В нас з вами, друзі, залишається останній прапорець. Ось ви можете його бачити в самому такому от нижньому куточечку. І для проходження цієї місії, цієї компанії, я вирішив на фіналочку випробувати оцього чувачочечка з залу героїв. HACKSAW, карлик, винахідник. Звалить кого завгодно, хоч велетенське дерево, хоч злого гіганта. Не знаю, друзі, жодного разу не тестив цього перця, не знаю, не грав ним. І взагалі, в принципі, дуже хочеться випробувати його в нашій з вами місії, нашій з вами компанії. І так, давайте, друзі, глянемо, що тут в нас є. Вогняна яма. Демони напали на наші війська в башні Везнана. Вцілів лише один наш воїн. Судячи по його панічному бормотінню, адські орди з'явились з вогняного розлому. Генерал, ви повинні зачистити територію, встановити джерело погроз і впевнитися, що Везнан нам не страшен. Ох, друзі, щось я відчуваю, що буде така доволі потужна, гарна і така доволі міцна місія. Так, давайте ми, народ, з вами розглянемо, що в нас тут є. Ось наш, дивіться, чувачочечок такий, такий пузатий. Коротше, сидить карлік, походу, в якійсь металевій конструкції, типу такий, як, знаєте, як там такий костюм, типа, я не знаю, або як екзоскелет такий моцний, і оце він там ним керує. Має таку пілу в одній руці, а в другій в нього, типа, мабуть, щось буде, він звідти стрілять, щось буде вилітати. Так, вогняні розломи, вогняна лава, а це що таке? Це що таке? Народ, це, блін. Коротше, нажимаю, не знаю, що це таке, але мені вже не подобається оця от тварюка, яка тут дригне. Коротше, роздивитися, я думаю, зможемо його трохи пізніше, як вже будемо безпосередньо проходити місію. Так, народ, а тепер давайте конкретно до наших з вами точечок, позицій і що ми можемо з вами зробити. Маємо 1200 монеточок. До речі, що він має у нас? Пільщик.
Пилорамщик, коротше. Чувак, який файно фігачить дерева і робить з них корисну мебель. Сподіваюсь, він так само буде пилить і орди поганців, які будуть на нас йти. Так, 504 хп, 927 в нього урон. Захист середній. Ну, в принципі, ХП доволі багатенько норм. Ну, з ударом, якби, його уроном можна буде щось зробити. Так, друзі, давайте ми з вами тепер трошечки по башеньках. Давайте отут поставимо ми з вами бомбардочки. Так, добренько, давайте тут поставимо лучників. Так, є народ, є. Так, тепер. Що далі, що далі, що далі? Давайте тут магів поставимо. Ти-ти-ти-ти. Так, а тут ми давайте поставимо піхотку, бо нам треба, щоб хтось щось якось десь і стримував. Так, народ, 634 монеточки в нас залишається. Перша лінія в нас, в принципі, доволі файненька, гарненька. Так, давайте, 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 давайте. Що ми ще з вами зробимо? Так, давайте, мабуть, ось тут поставимо піхотку. От так ми це зробимо. Отут ми поставимо магів. Так, а тут давайте поставимо ось так. Ну, непогано, непогано, народ, непогано. Я вам хочу сказати, так, тут давайте отак, тут давайте отак, і тут давайте отак. От це я взагалі просто щось <clears throat> нормально так розгулявся. Так, давайте глянемо, що тут. Демонічні отрод'я, тут адські гончі і демонічні отрод'я. Так, давайте нашого з вами чувачочечка поставимо ось сюди. Тут просто шлях трошечки коротший з лівої сторони, з правої, бачите, довше він такий більш якби закручений. І хочу прям подивитися, що ж він таке вміє прикольненьке. А ну давай, чувачок, отак. Ну, в принципі, з пилою це було зрозуміло, що він буде якби нормально так пилою рубить, там голови прочь, давай долою. Будемо дивитися, наскільки він файно і швидко прокачується, друзі. Так, давайте отут от піхотку поставимо. Ну, поки, звісно, він на першому рівні, вже на другому. Хорош, красавчик, це мені сподобалося, це було гарненько. Так, а ну давай сюди, чувачочек, давай сюди, друже. Щось поки, звісно, вообще ніякого такого проблемок немає у цих от бродяг проходить наші башенки. Так, а це що таке? Легіон. Древнє зло, яке народжено бездною, ібо їм легіон, бо їх багато. Високий захист може розмножуватися.
Блін, ну таке, конечно, таке. Давай, чувачок, сюди. Це що може розмножуватися, це така собі, конечно, тема. Так. А ну давай сюди, друже. Так, давайте отут прокачаємо. Так, треба трошечки покріплювати наші башеньки, бо діла не буде. У нас з вами друга волна, друзі, і я абсолютно згоден, у нас поки міць волн, ну, бажає кращого. Це без питань. А ну давайте метеоритиком підпалимо трошечки ці червоні дупи їхньою ж зброєю. Так, давайте викличемо ще одну волну. Так, ідуть поки демонічні отрод'я. Тут у нас біжуть адські гончі. І в мене задачка якомога швидше прокачати нашого пілорамщика. Народ, ви... Ох, хорош, що тут він таке прикольне зробив? Блін, він, здається, випускає, типу, теж якусь пілу оце з одної з рук. І при тому б'є, не можна сказати, що він б'є по площі, не б'є по площі, але він одразу декількох зносить, якби. Це прикольно, це було реально прикольно. Так, давайте сюди, бо тут у нас іде легіон. Так, давайте отут прокачаємо трошечки. Так. Давайте поставимо мушкетерчиків. Мушкетери гарно валять, вони прикольно валять на відстань. Вони реально такі от доволі мощні чуваки. Так, а ну давайте сюди пілорамщика трошечки відправимо, нехай він оцю от орду тут фігачить. Так, я думаю, що нам треба ось тут поставити, народ, трошки якихось ото лучників або якийсь захист. Тому що, бачите, хоче пройти цей мелкий оцей засранець, хоче пройти, але нічого в нього не вийшло. Так, народ, у нас з вами четверта волна, і в нас з вами летять. Що за фігня? Що це таке? Що воно почервоніло? А що це таке відбувається? Блін, якісь розломи, коротше, народ, і якісь оце от червоні лінії. Ну, коротше, воно мені щось не дуже до вподоби, якщо чесно. Тому краще я це питання поки залишу в стороні. Але мені здається, що це, типу, знаєте, як на сковородці. Така розкальона ерундень, яка може випалювати файно тих, хто там знаходиться. Ну, звісно, окрім оцих от поганців, які намагаються прорвати нашу лінію оборони. Так. Мені б, звісно, прокачати би бомбардочку одненьку тут от по центру, було б взагалі топчик. Так, що тут у нас іде? Владика демона, 800 здоров'я, 1575 урона. А що в нашого пілорамчика? 576 здоров'я, 1236 урона. Так.
Так. Дивіться, скільки їх лізе, ё-моё. На те получи в жбан метеоритиком, товариш владика демонов, щоб ти не міг тут взагалі нічого такого файного зробити і прорвати нашу оборону. Так, ну поки, в принципі, геройчик наш там намагається справлятися. Блін, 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 і в мене немає тут. Є, ху-ху-ху, от это я вообще красавчик, от это вообще моща. Прям в самий останній момент, народ, ви бачили? В самий останній такий, як то кажуть, останній вагон уходящого поїзда. Я прям встиг, прям взагалі дуже собою пишаюся. Блін, це прикольно було. Так, пілорамчик, давай, друже, здоров'ячко в нього, звісно, фігня. Ну, ладно, згоден, згоден. Це насправді мій косяк, моя така от, якби, моя оплошність. Так, друзі, що ми маємо? У нас тут місія з новими поганцями. То у нас Легіон, тепер у нас Фларіон. Коротше, Легіон, Фларіон, Покемон і все, що завгодно. Фларіон. Эти гнусные создания кидають смертельними вогняними кульками і завжди наступають групами. Дальня атака вогнем, швидкі супротив магії. Ну, в принципі, все зрозуміло, друзі, все зрозуміло. Магія проти них взагалі ні про що. Так, а ну давайте поставимо. Ти які ти диви, яка, ти диви, яка вредна жаба. Йо-майо, які в нього ці вогняні кулі. Ніфіга ся, на яку він відстань кидає. Де моя піхота, а де біжить оцей от, дивіться, з гарячою дупою оця от рогата дика тварюка. І він просто мою піхоту зносить на раз. Так, а ну, давай сюди, друже, хоча я не знаю, навірно, краще його туди не підганять, тому що вони, мало того, що вони швидкі, мало того, що на ти метеоритом получи, мало того, що вони такі доволі з дальньої відстані валять, так в них, в принципі, і швидкість така дуже файна. Да, конечно, народ, непроста буде місія, непроста. Так, Фларіон 16, Владика Демонов 2. Тут Фларіон 16, Владика Демонов також 2. Коротше, Фларіони швидкі, гнусні, бридкі, кидаються вогнем, спалюють все на своєму шляху. Бачите, прискорюються, мають здоров'я 200 і урон 15-25. Мало того, вони ще й групками проходять. Тобто навіть поодиночки вони і не ходять. Так, давайте сюди нашого пілорамчика трошечки в сторону відведемо. Ще це владика демонів їх прискорює. Так, давайте метеоритиком, друзі. Хорошо, що в нас є оця така фішка, як метеор. Метеор допомагає дуже гарненько, файненько справлятися з цими ордами, цими масами, цими оцими поганцями, які закидують нас своїми цими вогниками. Так, народ, що тут у нас? Бісьонки, бісьонки, бісьонки на нас і демонічні отрод'я будуть зараз намагатися нас з вами, друзі, закошмарити. Що ж ти оце таке лежить тут, а? Оцей от оцей, звісно, рогатий, він мене трохи піднапрягає. Такий, бачите, лежить собі, дрихне, типа, нічого йому не треба, такий він, типа, все в мене нормально, все в мене добре, все в мене рівно. Так, в нас наш з вами пилорамщик вже на п'ятому рівні, має 600 здоров'я, 1339 урона. Ну, в принципі, непогано, друзі, непогано. Мені здається, що доволі непогано. Так, хорош, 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 хорош. Тут у нас теселка, тут у нас бомбардочка, тут у нас маги. Я оце не знаю, що, звісно, поки ще не вирішив, що мені з магами робити. Чи поставить голема, чи поставить мені маги ваншотників. Тому що я обожнюю цей от якраз різновид магів, прокачувати цю от доп, яка дуже-дуже-дуже-дуже круто виносить, особливо таких дуже потужних і з великим об'ємом здоров'я поганців. Але, мабуть, я все ж таки поставлю тут голема, щоб він допомагав стримувати оцю всю орду. На ті метеоритам, поки цей легіон не розмножився. Воно, дивіться, він якраз воно почав вже розмножуватися. Ти тварюка дика. Що ти вам тим всім пороблено чи що? Що ви лізете? Вас сюди не кликали, друзі. Ідіть в свою оцю от адську дупу, звідки ви вилізли, і сидіть там собі рівненько, гарненько, там прислужуйтеся вашому там адському босу. Що вам тут оце не уйметься? Так, давайте голема поставимо і навіть трошечки його прокачаємо. В принципі, доволі такий прикольненький цей пілорамчик, я вам хочу сказати. Гарненько він має оце 600 здоров'ячка і непоганий такий в нього урончик. Та й виглядає доволі потужно. Дивіться, такий от файний такий хлопець, дивіться, такий. Зараз буде вино. Уху-ху-ху-ху! От це вообще тема, от це класна фішка. Він оце реально випускає пилу і виходить оцю групку цих бридких поганців, які йдуть, він виносить зразу ту кількість, яка на нього навалюється. Це реально прикольно. На тобі метеоритиком по твоєму рогатому жбану, щоб ти більше сюди не ліз. Давайте тут поставимо теселку. Хорош, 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 хорош. Давайте її трошечки прокачаємо. Ну це мені вже до вподоби. Так, давайте відводимо, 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 відводимо нашого з вами дружбанчика, тому що зараз йому будуть гайки. Блін, та я ж забрав його, ну йолки-палки. Ну ти гидка, от ти тут бридка, ти вогняна тварюка. Дивіться, таке чувство, що він оце реально біжить і він не в руці тримає цю вогняну кульку, а вона в нього десь з дупи вилітає.
Вже двічі наш з вами пілорамщик воскрешає як фенікс з мертвих. Ну, блін, реально, народ, тут моєї особливо такої колосальної гранде вини і немає. Тому що, ну, погодьтеся, в них такий радіус потужний кидків оцих от кульок, що, ну, прям реально. Так, давайте, давайте, давайте. Пілорамщик наш. Жалко, що він не валить оце по цілях повітряних. То взагалі було б прикольно. Але наші з вами, ви бачите, як круто наші з вами Тесли виносять оцих от першу лінію атаки оцих всіх бісьонків, оцих всіх гончих і всього решти. Блін, це прикольно. Це було реально топ, геніальна ідея поставить тут Тесли. Демонічні отродя, гуліймони. Блін, реально, народ, я вам говорю, ці гуліймони, блін, всякі легіони і... Що це таке? Гуліймон. Здатен до коротких польотів, демони-переростки поглощають урон, як губка. Низька швидкість, може літати, дуже сильний. А ну, гуліймон, ти жиробасний. 2000 здоров'я, 40-80 урона. Дивіться, який іде, такий бридкий, дерзкий, така морда в нього нагла вообще. А ну, давай, пілорамщик. Ти куди полетів? Що це таке? А ну, давай сюди, пілорамщик, давай, вали цього жиробасного. Як воно вообще може літати? Він же важить там, блін, не менше тонни важить оцей гуліймон, легіон, покемон, фларіон, блін. Реально, ну погодьтеся. І він оце навіть літає з тими маленькими, тими дрібненькими, такими вообще легенькими крильцями. Воно літає. 5 гуліймонів. Тут 20 фларіонів і 2 гуліймона. Ой, це капець. Це, звісно, капець. Так, народ, давайте ми тут з вами прокачаємо піхотку. Не дуже багато в нас, звісно, здоров'ячка. А ну давайте метеоритиком допоможемо нашому пілорамщику. Круто, народ, крута тема. Пробачте, я оце відволікся і вам не сказав, він має здібність до ваншоту. Я хочу зловити цей момент, якщо він, бачили, да? Він, давайте його відведемо трошечки, тому що здоров'я в нього небагато. У нього, коротше, з пузяки вилазить такий, типа, якогось сверла такого, і він в один приход виносить мощного поганця. Це круто, це реально дуже-дуже класна тема. Це прям топова тема. Так, давайте прокачаємо наших паладінчиків. Давайте прокачаємо. Хочу, щоб вони тут максимальні були. Так, Владика Демонов, Легіон, Фларіон.
Так, а тут на що? Владика демонів і адська гонча. Зрозумів. Давайте ми сюди відправимо нашого пілорамчика, друзі, тому що тут зараз будуть ті оці фларіони, гуліймони, легіони і всі, кому не лень, а вони в нас б'ють по площі, тому давайте ми з вами нашого дружбанчика відведемо в сторону. Так, а ну давай сюди. Тепер вже можна. Оці от фларіончики відійшли поки в стороночку. Так, давайте, хочу подивитися. А ну давайте, можливо, зловимо момент там, де він якраз цим сверлом винесить поганця. Якщо, звісно, в нього здоров'я вистачить. Бачили, да? Це було класно. Йолки-палки, пропустив я з цим фларіон. На тобі, на тобі, щоб тебе рога відвалилися. Тварь ти дика, червона щока, блін. Взяв, знову завалив мого героя файного. Так, друзі, перша лінія в нас доволі міцна. Так, ану, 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 ось він, ось він. Ану, давай ваншот, давай ваншот, давай за ваншот. Давай, дружака, давай, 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 давай ваншот. Ну, в принципі, він його і пилою рубанув. Так, Владика Демонов і Легіон. О, от зараз то точно буде. Тут Фларіони 24, тут Владика Демонов. Так, а ось тут давайте ми з вами прокачаємо магів. Хорош. Тут ми з вами давайте зробимо. Давно я варварів не ставив, реально. Давненько не ставив варварів, давайте ми їх ось тут отак поставимо. Так, а тепер давай... Що таке? Цербер. Це трьохглаві пси з толстенною шкірою, легко поглощають десятки воїнів. Атака по площі, висока швидкість, міні-бос. 4800 хп, 70-90 здоров'я. А ну давай, давай, пілорамчик, давай. А ну давай ваншот, давай за ваншот чого Цербера. Ви дивіться, яка це тварь дика. На тобі метеоритом трошечки отримай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, забираємо нашого дружбанчика, друзі. Нехай він трошечки здоров'ячка поправляє, тому що цей цербер доволі міцний, друзі. У нього здоров'ячка 4800. Блін, ми ще й взагалі абсолютно дуже мало знесли йому хпшечки, народ. Так, в мене метеорита немає. Давай, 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 друзяка, давай, тримай оборону. Тримай оборону. Ай-яй-яй-яй, ну ти молодець, ти молодець. Ти дуже файно справлявся і дуже гарно тримався. А що таке? Що за діла? Що він такий мощний? Що я не поняв, що в нього стільки здоров'я, що навіть наш голем з ним особливо не може справитися. Так, а ну давай, пілорамщик, давай, розмотай цього варвара, розмотай цього цербера. Давай, хорош, ти красавчик, умничка.
Блін. І, коротше, ви бачили, друзі, він переміг Цербера, але ціною свого власного життя. Перемога. 3 зірки, 370 алмазиків. Класна місія, потужна, друзі. Насправді на одному диханні пройшов місію. Я навіть не побачив, що вже була остання 15-та волна і йде Цербер. Ух, ой-ой-ой-ой-ой, ще один прапорець, ще одна місія. Блін, це круто, це просто чумова, крута, гарна гра, обожнюю. Kingdom Rush, це респект, просто респект. Друзі, дякую велике вам за підтримку, за файну, гарну місію, яскраву, таку неймовірно позитивну і за нашу з вами перемогу. Друзі, добра, благополуччя, зустрінемося з вами в проходженні наступної компанії, яка вже буде дуже скоро. До зустрічі, па-па!